Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо проходити карту. Карту по паркуру. Не зважайте на те, що я почав записувати відео в магазині. Ну, хочу я записувати відео з магазину починати. І запишу. Ну, добре, мої друзі. При... Приємного апетиту тим, хто вже їсть. Беріть, а тим, хто не їсть, беріть печиво, тому що з печивом все смачніше. До, до речі, я собі ось піцу, мабуть, закажу. Теж для перегляду відео свого, що в мене вийде. <laughs> От прям тут візьму і куплю піцу в Роблоксі. Ну що ж, приємного перегляду. Так, а ось і паркур. Чесно, мені весь час було легше проходити паркур від першого лиця. Так, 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 так. Воу, зникає. Люблю я такий паркур. Просто біжиш і все. Так. Угу. Ні, насправді гарно паркуру, просто не знаю, що зі мною сьогодні. А, ну, в принципі, <laughs> можна і без стрибків обійтись. Опа. Так, сюди не можна. Йдемо сюди. Так, сюди не можна. Йдемо сюди. Так, опа, сюди можна. Так, сюди можна. Так. Не знаю, чи ви чуєте, просто у моєї мами клієнти. Так, вона на дому робить вії. Її можна знайти в інстаграмі. Офіцер Валеши Студіо. Я не знаю, чи студіо там є в кінці чи ні. Але знаю, що там є Офіцерова Лешис. Це її псевдонім.
Так, тому, можливо, я не знаю, чи ви чуєте клієнта чи ні. Її з клієнтом, її балачки. Але так, до речі, трохи про роботу моєї мами. Вона була вирішила робити вії. Вона нарощує вії. До речі, за заниженими цінами, я їй вже казав, піднімай ціни, на таких цінах ти нічого не заробиш. Але вона каже ні. Вона буде робити за заниженими цінами. Так. <clears throat> Зважайте, просто трохи горло прихопило. Вона це робить в місті Борзна. Ну, в принципі, де ми і живемо. Поки що на дому, да. Поки що в неї офісу нема. Вона робить на дому, але вона все робить дуже якісно. А буває, да, прям такі без вій взагалі заходять, а потім виходять вже з віями. Тому можете знайти офіцера Валешиз в інстаграмі, і там буде її номер телефону, ну і всяке таке. Так, ми вже тридцять один відсоток паркуру пройшли. Так, це теж зі зниканням. Коли я підстрибую, то це означає, що воно вже мене доганяє. Так, майже дійшли. Опа. <clears throat> Тому, хто собі хоче наростити вії в Борзні дешево та якісно, можете дзвонити, а точніше, для початку подивитися на неї в інстаграмі, але її номер я можу і зараз сказати. Да? Така маленька рекламка про її роботу вийшла. <clears throat> нуль дев'яносто вісім вісімсот вісім п'ятдесят п'ять нуль нуль. Це, до речі, її номер. Ну, добре, хватить рекламку робити. Будемо далі проходити паркурчик. Також вона веде блог в Тіктоці. Блог в Тіктоці вона веде про мого папугу. Так, в мене є папуга, його звати Амур. Я його зараз виніс зі своєї кімнати, тому що він, ну, кричав би навіть в навушниках. Та блін, що в мене таке з паркуром. Я б його чув, та й ви були б не в захваті чути папугу, який кричить. Там дуже смішні відео.
Е, канал називається Офіцерова сім сім сім. Так, вона собі весь час такий псевдонім вибирає. Ну, ще вона викладає в YouTube, наче теж там Офіцерова сім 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 в неї. Теж про папугу, але канал закинула, тому що е, взагалі наш, да, папуга наша, хтось просто писав, що вона нарушує авторські права, да, там якась людина писала, що це її попугай, вона виставляє її, її попугая. Я навіть сам не знаю, що таке взагалі було, але ну, їй прийшлося закинути канал. Ну, якесь таке. Так. Опа. Може, ти мене проведеш? Так, йдемо за ним. Ну, а далі, дякую, мені він не потрібен. Так. До речі, друзі, я для вас готую сюрприз. Це буде фі- фільм в Майнкрафті. Ну, вже це не сюрприз, мабуть, тому що я вже про нього розказав. Але я не скажу, про що цей фільм буде. До речі, я не знаю, де можна знайти людей. Так, до речі, ви мене можете знайти в Вайбері. Я зробив свою групу для підписників. Заходьте на групу для підписників. А. Називається Вова два два вісім, прям як мій канал. Так. Це, так розумію, теж зникає. Так, так, це зникає, я був правий. Якщо чесно, якийсь легкий я паркур вибрав. Так, відео в нас вже на сім хвилин вийшло. До речі, якщо ви хочете, щоб я пройшов паркур Wednesday, то хай на цьому відео збереться сто п'ятдесят лайків. Та я пройду не паркур, який неможливо пройти. Паркур Wednesday. Так, його насправді неможливо пройти. Я вже пробував, його там справді неможливо пройти. Жоден з моїх друзів його не пройшов до кінця. Розумієте?
Тому, якщо ви зберете сто п'ятдесят лайків, то я його буду проходити. Так, надіюсь, ви скільки не зберете лайків. Тому що я не буду. Я взагалі не хочу його проходити. Просто він дуже прям важкий. Знаєте цей паркур? Його, наскільки він важкий, помножте в сто тисяч разів, і ви дізнаєтесь, що це таке за паркур Венздей. Там паркур по могилах взагалі неможливий, я не знаю. Там по тих надгробниках, поки пропаркуриш, так там самому можна в той надгробник попасти. Я, чесно, вже там на другому, на третьому етапі я там вже зупинився, здувся, а там всього декілька десятків тих етапів наше. Ну, це, наприклад, від стрілочки до стрілочки. Тому я, чесно, не знаю, як його можна пройти. Хто проходив паркур Wednesday, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Хто вже паркур Wednesday проходив повністю. Ні, ну звісно, там ще тільки перший ледь-ледь можливо пройти. Я не знаю, як я його був тоді пройшов. От якраз другий, там він взагалі легший, чим легший. А от ось от, оттуда, от звідти до цієї стрілочки, це в них такий важкий паркур. Так, тому, якщо на цьому відео збереться сто п'ятдесят лайків, це зовсім небагато, то я проходжу паркур Wednesday. Чесно, о, ми вже сімдесят шість відсотків пройшли. Я не знаю, як я його буду проходити, але там, до речі, ще можна заробити сто ка роблоксів, точніше робусів, сто ка. Ви розумієте, яка це сума? сто тисяч робусів. Я не знаю, тут можна такою сумою любий скін купити, любу хату, любе все. Я щас би купив би на ті всі сто ка собі предметів. До речі, е- давайте голосування. Яку мені карту проходити, або Wednesday проходити, або карту виживання на Титаніку. Там ми будемо виживати на реалістичному Титаніку. Титанік той наскільки реалістичний, ви не уявляєте, там все до малюсінької мухи деталізовано. От серйозно.
Так, ми вже пройшли вісімдесят шість відсотків паркуру. Так, вже відео на одинадцять хвилин потягнуло. Але, надіюсь, вам цікаво. Ще раз нагадую, для того, щоб це все відео було цікавіше, ви можете взяти печиво, яблуко, тортик, да, щось смачненьке. До відео завжди смачніше дивитися відео з якимись пряничками. Важ... А ще краще, якщо це прянички або ще щось від Рошен. Так, Україна. Це од... моя люб... улюблена фірма. Незважаючи на те, що її створив президент. І ну, серйозно, хоч і Петра Порошенка не вибрали на другий срок, але я б його вибрав би керівником фірми Рошен. О, друзі, ми пройшли паркур! Йоу! Я на батут. Бум. Ну що ж, а тепер по моїй традиції. Оу, ні. Ну, добре, всім привіт та всім пока. Пока.